Друзі, привіт! Сьогодні пропоную трохи урізноманітнити звичайну класичну паску і зробити її яскравою, двоколірною із шоколадною ноткою. Також маю відзначити, що така паска виходить дуже смачною, солодкою, вологою. Рецепт справді класний, такі рецепти дають на платних майстер-класах. Спочатку приготуємо світле тісто. Для цього до борошна додаємо цукор, сухі дріжджі, сіль і все перемішуємо. Окремо до яєць додаємо розтоплене масло, тепле молоко і добре перемішуємо. Далі додаємо яєчну суміш до сухих інгредієнтів із дріжджами і замішуємо тісто. Виходить ось таке легке, не густе тісто, вимішуємо його 10 хвилин. Далі додаємо пропарені родзинки і перемішуємо. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо в теплі на 1,5 години. Окремо приготуємо шоколадне тісто. Для цього борошно з'єднуємо із дріжджами, цукром і какао та перемішуємо. Яйця, вершкове масло і молоко з'єднуємо і перемішуємо до однорідної маси. Далі яєчну масу вливаємо до сухих інгредієнтів і замішуємо шоколадне тісто так само, як і біле. Шоколадне тісто також накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплі щонайменше на 1 годину. Далі приготуємо шоколадну скоринку. Для цього з'єднаємо борошно, цукор, розпушувач і перемішуємо. Додаємо сюди яйце і м'яке вершкове масло та замішуємо густе тісто. Загортаємо тісто у харчову плівку і відправляємо в холодильник на 1 годину. Далі бачимо, як добре підійнялося наше світле і шоколадне тісто, обминаємо його і розділяємо на 4 рівних частини. Тепер кожен шматочок тіста кладемо на пергамент і розрівнюємо до товщини приблизно 7-10 мм. Так само робимо і з шоколадним тістом. Далі на біле тісто кладемо шоколадне тісто разом із пергаментом. Пергамент забираємо і скручуємо тісто в рулетик. Тепер із цього тіста формуємо кульку, це і буде заготовка для паски. Так само робимо і з кожною частиною тіста. В результаті в нас утворюється 4 заготовки для паски.
Тісто для скоринки виймаємо з холодильника і також розділяємо на 4 рівних частини. Кожну частинку тіста тонесенько розкачуємо між двома пергаментами. По центру викладаємо нашу заготовку для паски і формуємо ось таку кульку разом із шоколадною скоринкою. Далі вмокаємо паску в подрібнену кокосову стружку, щоб утворилась гарна яскрава скоринка, і викладаємо у форму для випікання шоколадним тістом догори. Далі залишаємо паски в теплі ще на 30-40 хвилин, щоб вони підросли у формі, і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 40 хвилин. Утворюється дуже така цікава, гарна потріскана скоринка і дуже гарний розріз паски. Насправді дуже оригінальний і смачний рецепт, рекомендую спробувати та приємно здивувати своїх рідних.